До кольору до вибору тисячі тернополян і море вишитих квітів та пташок. Кожен хизувався своєю особливою вишиванкою. Парад національних орнаментів бачили і наші кореспонденти.
Пані Ольга сьогодні з 10-місячним племінником та сестрою. Уся родина у вишитих сорочках.
Вишиванки його то вишила ще бабуся. Мені вишила бабуся мого учня, подарунок вчительці, а її вишила мама.
Далі зустрічаємо молоду панянку Лілю. В неї не сорочка, а вишивана сукня. Дівчина каже, ескіз розробила сама.
Це була моя ідея, таке, ну, я сама придумала це плаття, мені дуже сподобалась тканина, і я вирішила так зробити собі оригінальний такий подарунок.
Пан Міхал у сорочці дідуся. Вже сам також має внуків, каже, і їм спадщина перейде.
А як же? Фу, то це ж матеріал, щоб не збиратися 100 років.
Передасте кому? Своїм дітям, внукам?
Внукам, а ж.
А ця група гучних дівчаток – однокласниці. Кажуть, вишиванки вдягають не лише на паради.
Ну, на українські свята, патріотичні до школи.
Пані Леся прийшла і себе показати, і інших оцінити, бо має право та досвід. Собі нашила вже десятки українських строїв.
То і під колишнє, і сучасне. Взагалі я займаюся вишиттям. Ну, до кожного свята Миколая якийсь собі новий що стрій, що готовлю. І більше зараз вишиваю таке, що сучасне. Всім кажу, до 25 костюмів рахувала, більше ні.
Парад вишиванок – щорічне свято для файного. Тисячі тернополян йдуть через усе місто, аби показати: етнічний одяг об'єднує. Цьогоріч процесія пройшла від східного до центру 23 травня.